Всім привіт! І сьогодні буде трохи мотивуюче, можливо, для вас відео. І як ви зрозуміли, це відео буде про те, як я буду прибиратись у себе в кімнаті. Ладно, давайте довго не будемо балакати і почнемо вже дивитись там. Так, ну що ж, першим давайте, напевно, застелимо ліжко, тому що вже майже дванадцять, а я досі не застелила ліжко, тому давайте спочатку застелимо. Так, ну що ж, ось все, я застелила. Ну, не застелила, а просто поправила його. Тепер давайте, напевно, ось ці всі речі треба спустити у стірку, тому зараз прийду. Тому давайте почнемо це робити. Перше, це в нас худі, яке вивернути, його треба повернути назад. Так, ну що, я вже ось ті, ті, що тут були речі, я їх всіх прибрала. Тепер треба ось тут подивитись, що також в стірку, а що залишати або в іншу кімнату класти. Перше, це в нас худі. Його в стірку. Його відкладаємо у стірку. Це штани. Їх треба буде в іншу кімнату. І сюди їх. Це в іншу кімнату. Це цю кофту теж треба буде в іншу кімнату відкласти. І сюди. Так. Це мої штани зелені. Їх ми залишимо, тому що я в них сьогодні піду на тренування. Ось, ось так. Вішаємо. Ось це треба буде теж в іншу кімнату. І ось це теж не моє, і це теж в іншу кімнату. Так, все. У нас залишаються тільки ось ці штани тоді. Ось це треба буде віднести, це теж. Поки що його підкладемо. Потім віднесемо в іншу кімнату. Тепер давайте на підвіконні, напевно, все складемо і протремо там відразу пил. Все, ми біля підвіконня. Вибираємо шторку. До речі, там сніжок іде. Не видно на камеру, але ось так зробимо. Так, резинка її на руку.
Тут сміття, його в мусорку ми викинемо зараз. О! Так, все це я викинула. Тут є прикраси. Їх треба буде одягнути, тому зараз. Так. А ось це. Це така бірочка. Не знаю, як вона правильно називається, чесно. Ось така штучка. Її теж треба буде покласти на стіл. Поклала там на ліжко, потім на стіл прикладу. Так, тут витираємо пил. І навушники теж прибираємо звідси. Це штучка якась, я не знаю, вона потрібна, я знаю, тому я її залишу тут на підвіконні. Так, все, ми тут прибрали. Трохи на вікні приберемо пил. І все. З підвіконням ми закінчили. Тому зараз давайте підемо приберемо стіл. Все, ми біля стола. Ось тут ми будемо довго прибиратись, тому що тут треба дуже добре прибратись. Першим давайте, напевно, я приберу чашку і тарілку, яка... Тому що я тут їла і зрозуміла, вона тут залишилась. Тому що я не, я не захотіла нічого прибрати. Да. Тому ось це зараз треба прибрати, тому зараз повернусь. Ось так поки що у нас виглядає стіл. Ось ці зошити у мусорку. Чотири зошити. І ще деякий папір. Зараз я все відділю, що буде в мусорці. Тут щось вмістилось. Так, ну що ж, ми вже тут. Давайте, напевно, спочатку розберемо ось це. Ось тут всі речі дістанемо, ці олівці і ось це все. Так, а ось цей бруд, напевно, зараз я якось тряпочкою спробую прибрати зараз. Так, ну все. Тепер складаємо сюди зошити. Тепер ось тут збоку, тут є трохи місця. Ось там от. Ми покладемо ручки.
Все, все інше або не сюди, або в мусорку. Тому це поки що закриваємо. І давайте тепер повний стіл покажу. Так, оці деталі їх теж сюди. Ось так, і ось цей блокнотик. Брата теж кудись туди, щоб його просто не було видно. Все. Ще в мене є ось цей блокнотик. Такий, зараз він головний у мене, тут головна інформація записана. І його поверх усіх поки що кладемо. Так. Тепер ось це все треба віднести в іншу кімнату, тому зараз прийду. Так, я вже прийшла. Я ще взяла ось таку штучку, щоб в неї щось покласти там. З... Для догляду ось таких баночок або ще щось таке, тому зараз треба ще буде придумати, куди поставити ось цю. Да, все. Так. Зараз я представлю все, що в мене є для догляду. Да. Ну, міцелярка, вона хоч не для догляду, але вона теж тут. Її треба буде прибрати. Я це для Белки я наливала, але її треба буде змінити, тому треба ще буде поміняти ось тут води. Воду. Так, як я не знаю. Оця мадам мені заважає знімати всі відео. Вона, ну, ось це відео. Вона, блін, тут лазить. Це просто. Продовжує. Сюди пихнути і все, просто все, що мені потрібно, воно все стоїть туди. Клас. Так. Ну, ще ось це, але воно вже сюди не поміститься нікуди. Не поміститься, тому це я просто поставлю там, де воно повинно стояти. А ось це я не знаю куди. Не було б монітору, було б ще шикарно. Монітор треба, щоб стояв тут. Тому що мені його нікуди не дозволять прибрати, тому все. Сюди.
Береться, вона ось тут буде стояти. Все. Вона стоїть ось тут. Лапу тут. Це, це ми прибираємо. Ну, приберемо потім. Коли на ліжку буде прибиратись, тоді це приберемо. Скотч. Бела. Скотч. Зараз кудись придумаємо, куди його поставити. Тепер зараз ось тут буде прибиратися. Маємо. І вас сюди ставимо. Так, м'ячик. Ну, м'ячик треба, м'ячик ми залишимо. М'ячик клас. Це мусорка, це я чуть-чуть. Да. Ось це ми залишаємо. Але мені здається, я просто ось так обріжу його зараз, щоб воно було поменше і менше місця забирало. Ось, я його так обрізала, зараз кудись його придумаємо. Так. Це упаковка жвачки. Ні, скоріше за все, я думала їх клік збирати, коротше, але... Тих, ні, тут одна. Але щось якось я трохи профукалась з цими жвачками, тому вона йде теж в мусорку, коли, куди повинна була йти відразу. Так. Наліпки. Я їх звідси приберу. Ось палички, до речі, їх треба прибрати ось туди до уходової косметики. Так. Ми вже біля ліжка. Зараз ось це треба буде прибрати. Оці речі не чіпати, тому що їх буде прибирати мама, а тільки ось ті, ті, що внизу треба буде прибрати. Тому давайте почнемо. Так. Перше, це ось такі окуляри. Їх, напевно, я в іншу кімнату просто покладу, тому що тут вони мені зараз не потрібні. Тому їх відкладаємо до речей. Так. Крабік. Такий класний. Мій улюблений. А, петух чуть-чуть. Ну ладно. Все. Ось так от. Там вона. Так. Тепер пов'язка. І треба на стіл покласти, напевно, тому зараз прийду.
Так, я вже тут. І зараз що нам прибрати тут? Ячик цей. Ви його вже бачили, тому зараз я його покладу ось сюди в стіл. Ні. Хоча там взагалі прибрано в цій шухлядці, чи як це правильно назвати, тому мені здається, ми в ній просто не будемо прибирати, тому що там взагалі чисто, можна сказати, тому, напевно, там ми не будемо. Так, навушники мої, їх ми покладемо на стіл, тому що я їм часто користуюсь, тому будуть на столі лежати в мене. Так, це все. Ой, не все. Наліпки. Їх в іншу кімнату. Також, тому я клала, зараз як так показати, на кішку. Ну, а куди ще? Правильно. Так. Так от. Ось ці навушники теж в іншу кімнату, тому теж до наліпок, до речей туди. Не на кішку, слава Богу. Ну, з оцім також. Ну, коротше, тут все це в іншу кімнату. Кромі, окрім ось цього. Це в стіл покладемо. Ну що, можна сказати, все інше треба в іншу кімнату класти, тому зараз все уберу і прийду до вас. Так, я не знайшла пакет, тому мені треба буде пізніше його знайти. Тому зараз просто стоїмо, розбираємо і туди поки що новий пакет не будемо класти, чи як це правильно назвати. Тому тепер можна сказати, що я вже прибралась на столі. Все. Можна сказати, ми прибрались на столі. Зараз я тут протру пил і
Позамітала, але просто не змогла це засняти, тому в мене вже прибрано. Я зараз запишу, як воно виглядає.
Зараз, секунду. Зараз тут все виглядає. На заставці ви можете побачити, типу, як воно виглядало. І мені здається, результат видний. Па-па. Я надію, що ваш, це відео вас трохи так замотивувало, і ви теж там, можливо, приберете в своїй кімнаті або щось таке. І вам це відео сподобалося, я на це надіюсь. Тому всім па-па, всіх люблю і чекайте нових відео.